Сьогодні буду тестувати от такий маленький портативний оприскувач. Він на два літра. Робочий розчин там йде менше один сімдесят п'ять. В наборі така інструкція з гарантійним талоном, а також такі змінні деталі. Перед використанням е, потрібно його випробувати на звичайній воді, що я зараз і зроблю. Набрала я води ось по цю позначку. Зараз накачую до п'ятнадцяти разів, написано по інструкції. І буду випробовувати. О, в принципі, тут буде видно, досить непогано він працює. Мені треба буде цього року оприскати, навіть не оприскати, а оприскувати регулярно самшит, бо на нього напала самшитова вогнівка. То я думаю, що такий агрегат мені допоможе. В наших магазинах він коштує от так. двісті гривень, виробник Україна. Чим буду оприскувати, дивіться далі. Буду робити відео. Погода трішечки налагодиться, бо зараз йдуть дощики. І при сухій погоді я буду робити оприскування самшита від вогнівки. Рекомендують кожні два тижні, чим потім покажу.